Добрий день. Нам потрібно оцю дівчинку зібрати до школи до п'ятого класу. Це список ти мені даєш, так? Ну, добре, що не ватман. Так, нам, будь ласка, 10 ручок. Скільки? Що, здуріла? А чого не 50? Дивись, слухай мене. Ми тобі минулого року купили упаковку ручок, упаковку здоровенну ручок. Але через день майже вчителька в щоденник тобі писала, що в тебе немає ручки. Це що за магія така? Та тобі тих 10 ручок і відчепись від мене. Це тобі до кінця життя. Так, далі. Це що ти мені принесла? Які маркери в школу? Ти що, здуріла, маркери в школу? Ти що? Які картинки ти маєш малювати? Я тобі зараз на лобі картинку намалюю зеленку і так підеш в школу. Далі. Щоденник. Де ваші щоденники? Господи, чого воно таке страшне? А немає якогось перший, четвертий клас, як ото колись було, з якимись дівочками? Ага, це з дівочками. А чого вона не одягнена? Слухай, давай ми тобі зошита купимо такого великого, розкреслимо, та й собі буде. Ні. Добре, давайте нам отого страшне. Де красиво? Ну, якщо закрити очі, то красиво. Все. Господи, далі коректор. Ліза, знов? Та й ми ж минулого року купували. Як закінчився? А циркуль теж закінчився. Я тобі, дорогенька, скажу, ти взагалі не цінуєш, що я для тебе роблю. Гумка далі, йди шукай гумку. Давай сюди. Фу, що це ти мені за гімно дала? А, це гумка? Всі зараз користуються. А що воно в вигляді той во? Я вам кажу, ну в мене зранку кіт таке саме в лотку наробив, ну я ж його не продаю, майте совість. Так, фу, забери то від мене, зошити, 40 штук. В тебе ж тільки 25 однокласників. А, це все тобі. А люди, які після нас сюди прийдуть, вони будуть на парті писати чи як? І пальцями. Все, ладно, мовчу. Що ще, словник? Як буде на англійській мові "мене задовбали оці твої покупки"? Не знаєш? Викреслюємо. Що ти мені вже тянеш? Що це таке? Блокнот, нащо тобі той блокнот? Ліза, я вже скоро в твоїй кімнаті через ті блокноти тебе не найду. Які паєтки? Ліза, відчепись від мене. Скільки він коштує? Скільки? За листки в блістящій шкурці? Серйозно? Ладно. Ой, ну хват, ну. Добре, дякую. Все. Але тільки попробуй мені не вчитися. От тільки попробуй. Обіцяєш мені, що будеш вчитися? І не тільки 1 вересня. Угу. Збираємося. Скільки там разом? Скільки? Ви точно цифри правильно назвали? У мене в номері телефону менше цифр, ніж там. Добре, йдемо звідси. Ну, на одяг вже нічого тобі не залишилося, підеш без нічого. Блокнотом прикриєшся, на.